Слухайте з вірою ці молитви до кінця, і Господь обов'язково виконає всі ваші прохання на благо. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, милосердний Спасителю світу, перед Твоїм лицем я стою сьогодні, приносячи своє серце та душу перед Тобою в молитві. В Тобі я знаходжу утіху та силу, в Тебе мою надію та спасіння, Ти є джерелом всього життя любові та миротворцем нашого існування. Прийми, Господи, цю молитву як вияв моєї віри та безмежної вдячності за Твої благодіяння. Напишіть імена та прохання в коментарях. О всемогутній Царю, Ти, що простягаєш свої руки до кожного, хто шукає Твоєї допомоги, зверни свій погляд до мене, скромного і грішного раба Твого, і подаруй міць та мудрість боротися з випробуваннями життя, навчи мене любити Тебе понад усе та служити Тобі вірно у кожному слові та ділі. О Ісусе, Ти, що ніс свій хрест заради нашого спасіння, допоможи мені нести мій власний хрест з гідністю та смиренням. Нехай кожне випробування стане шляхом до глибшої віри та близькості з Тобою. Даруй мені силу пробачати тим, хто завдав мені болю, та шукати примирення, де це можливо. О Божественний лікарю, зціли рани мого серця та душі, наповни мене своєю благодаттю, щоб я міг виявляти співчуття, терпімість та любов до інших, відображаючи Твою нескінченну доброту у своєму житті. Допоможи мені бачити Тебе у кожній людині, з якою я зустрічаюся, і служити їм, як Ти б служив. Господи, освітли мій розум, щоб я міг розуміти Твоє Слово і жити відповідно до Твоїх заповідей. Навчи мене цінувати простоту та знаходити радість у кожному дні, з вдячністю за кожен подих і момент, який Ти даруєш, о вічний пастирю, веди мене шляхами праведності, захисти мене від спокус та злоби, які стоять на моєму шляху. Нехай Твоя мудрість буде моїм провідником, а Твоя любов моєю захисною бронею. Ісусе Христе, я віддаю Тобі своє життя, свої мрії, свої страхи та свої надії. Використай мене як інструмент Твоєї волі, щоб через мої слова та дії Твоє світло сяяло в цьому світі. Нехай моя віра в Тебе стане мостом до вічності, де я зможу славити Тебе безкінечно разом із всіма святими. Амінь. О Всевишній Творчий небес і землі, вічний Отче, що володарюєш над світами безмежними та тайнами невимовними, ми припадаємо до Твоїх святих ніг, благаючи про Твою безмежну милість і благодать. Напишіть імена та прохання в коментарях. В Твоєму промислі ми знаходимо утіху і спасіння, омиті водами каяття звільнені від тягаря гріхів наших. Небесний Царю, що з ласки своєї обдаровуєш нас миром і благословенням, вислухай молитви наші, скроплені сльозами покаяння. О Господи всемогутній, ми благаємо Тебе, великого лікаря душі тіл, подай нам зцілення від усіх недуг, оберігай наші сім'ї від усякого зла та спокус, від навали ворогів видимих і невидимих.
Відкрий нам Отче Небесний шлях до Твоєї благодаті, наповни серця наші світлом віри і надії, щоб ми, укріплені Твоєю любов'ю, долали всі життєві випробування. Нехай Твоя безмежна милість стане нашим покровом у боротьбі за справедливість і мир у нашій вітчизні, даруй нам сили відстояти волю і незалежність нашої землі, допоможи нашим мужнім захисникам досягти перемоги над ворогами, захисти життя і здоров'я своєю всемогутньою рукою. Просимо Тебе, Владико Всесвіту, благослови нас на кожен день, направляй наші кроки, щоб вони були тверді та впевнені в добрих справах, допомагай нам у наших щоденних потребах, будь з нами у всякій годині спокуси та випробувань, наповнюй наші домівки миром, злагодою та любов'ю. О всемилостивий Ісусе Христе, Сину Божий, прийми наші молитви, як жертву духовну, за наші душі, за наших близьких, за наших дітей, за мир та спасіння всього світу. Нехай Твоя свята воля здійснюється на землі, як і на небі. Амінь. Всемогутній Господи, Небесний Царю, Отче всіх віків, Творче всього сущого, перед Твоєю величчю ми, Твої недостойні слуги, припадаємо з глибокою пошаною, благовінням. Ти, що обіймаєш всесвіт своєю безмежною добротою, прийми нашу скромну молитву, як вираз нашої безмежної вдячності та безмірної любові до Тебе. Напишіть імена та прохання в коментарях. О Всевишній, Твоя мудрість незбагненна і Твоя доброта безмежна, Ти керуєш світом з любов'ю та праведністю, і немає такої глибини, яку б ти не знав, немає такої висоти, яку б ти не осягнув. Ти, Господи, освітлюєш наші недуги світлом Твоєї мудрості, наповнюєш наші серця миром і радістю, і знанням Твоєї близькості. Ми величаємо Тебе, Господи, за Твою безкінечну любов і милосердя, що Ти щодня виявляєш нам грішним і недосконалим, за кожен подих, за кожен промінь сонця, за кожну краплину дощу, що нагадують нам про Твою турботу і про те, як Ти безперервно допомагаєш у нашому житті. Прийми всеблагий нашу подяку за невимовні дари, що Ти щедро розсипаєш над нами, за здоров'я, що Ти даруєш, за друзів і родину, за можливість любити і бути любленими, за кожен момент радості та щастя, що Ти вкладаєш у наше життя. Ми просимо Тебе, великий всемогутній, даруй нам мудрість, щоб розуміти Твою волю, силу, щоб виконувати Твої заповіді і витримку, щоб нести хрест нашого життя з вірою і терпінням. Навчи нас жити в мирі та злагоді один з одним, плекати любов і взаємоповагу, відкидаючи ненависть та заздрість. Освяти, Господи, наші думки та серця, щоб ми завжди пам'ятали про Твою присутність у нашому житті. Нехай кожен наш день буде наповнений вдячністю і служінням Тобі. Нехай наші слова і діла свідчать про Твою любов і милосердя до всього світу. У Твоїх руках, Господи, наше життя і наша доля. Ми віримо в Твою всемогутність і праведність і покладаємо на Тебе всю нашу надію. Нехай Твоя воля здійсниться в нас і через нас на славу Твого імені.
Благослови нас, Господи, і всіх, хто шукає Твоєї правди і миру. Прийми нашу молитву як вираз нашої нескінченної віри в Тебе і нашої безмежної любові. Амінь. Вічній світлості Твоїй ми стоїмо, Господи, Вседержителю, Ісусе Христе, наш Спасителю, Ти, що світлом Твоїм неприступним освітлиш віки, прийми нашу молитву, як кадило перед Твоїм престолом, де святість Твоя вічно перебуває. О великий Царю, чиє владарство безкінечне, Ти, що небеса Твою дланю розтягнув, як завісу, і землю утвердив на водах, ми поклоняємося перед Твоєю могутністю. Твоїми словами було створено все, що існує, і Твоїм подихом життя вдихнуто в нас. Ти, Ісусе, любові безкрай, що з нас грішних взяв на себе тяжкий хрест і пройшов шлях страждань, подарував нам спасіння. Твоя кров пролита за нас на Голгофі є джерелом нашого відродження і Твоє воскресіння обітницею нашого вічного життя. О Господи, Твоя милість безмежна, як небо, і Твоє милосердя глибоке, як море. В Тобі ми знаходимо утіху в наших бідах, в Тобі силу в наших слабкостях, Ти пастир наш, що ведеш нас стежками праведними заради імені Твого, у Твоїй мудрості, Господи, Ти відкриваєш нам шляхи до істини, навчаючи серця наші любити праведність і мир. Твої чудеса, що їх Ти чиниш щодня, свідчать про Твою безмежну владу, від найменшої квітки до безкраї галактик все співає хвалу Тобі. За Твоїми заповідями ми йдемо, Господи, шукаючи в Тобі пристановище від спокус світу цього. Твій закон світильник для наших ніг і світло на стежці нашій, що веде до вічного життя. Нас, недостойних, прийми, Господи, в обійми Твоєї безмежної любові, очисти нас від усякої скверни гріха, щоб ми, очищені і відновлені, могли співати в хорі ангелів, прославляючи Тебе, нашого вічного Царя в небесах. О Ісусе Христе, прийми цю молитву як вираз нашої безмежної вдячності за Твою жертву, за Твою любов, за Твоє спасіння. Ми просимо Тебе, будь з нами завжди, освітли наш шлях до Твого Царства, де ми зможемо прославляти Тебе вічно в єдності і любові. Амінь. О всемогутній Господи Ісусе Христе, Сину Божий, що в милості Твоїй безконечній зійшов до нас земних і грішних, наповни серця наші світлом Твоєї божественної премудрості. Перед Тобою, Владико життя, ми стаємо серцями, сповненими віри, надії та смирення, визнаючи безмежність Твоєї любові та милосердя, що їх Ти неустанно виявляєш кожному з нас. Прости нам, Господи, наші гріхи, думки, слова та діла, не в мудрості, а в слабкості зроблені. Очисти наші серця від усякої плями гріха, подаруй нам силу долати спокуси, наповни нас святим прагненням жити за Твоїми заповідями, навчи нас, Ісусе, віддавати волю нашу під Твоє керівництво, щоб кожен наш крок був звершенням Твоєї волі. Ми благаємо Тебе, о Царю Небесний, обдаруй нас своєю благодаттю в повсякденних потребах, веди нас шляхами праведності, допоможи нам у турботах життєвих, Захисти нас і наші родини від усіх видимих і невидимих ворогів, охороняй нас від усякого зла, оберігай наші домівки та наших близьких, особливо дітей від усіляких напастей і спокус. Пошли, Господи, Твоє благословення наших хоробрих захисників, дай їм силу, мужність та непохитну віру в перемогу. Допоможи нам усім разом піднести нашу країну до миру, справедливості та процвітання під Твоїм милостивим поглядом. Ісусе Христе, великий цілитель, принеси зцілення тим, хто страждає від хвороб тіла та душі. Наповни нас надією та вірою в Твою всемогутність, що здатна перетворити наше горе на радість, нашу слабкість у силу. Нехай Твоє світло прогонить темряву невідання, освітлюючи наш шлях до вічного життя. Освяти, Господи, кожну нашу думку, слово та дію, щоб усе було звершено на славу Твою. Навчи нас жити в любові та гармонії один з одним, щоб у наших серцях завжди перебувала Твоя миротворча присутність. У Трійці єдиному Богу ми віддаємо всю честь і славу нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Владико неба і землі, вседержителю всього сущого, безмежного милосердя вічної правди, Владарю, прийми нашу скромну похвалу з глибин сердець наших, возданих Тобі єдиному істинному Богу, о Пресвята Тройце, нероздільна єдиносте, Отче Всевишній, Сину вічний, Душе Святий, що освітлюєш кожну душу, що приходить у світ. Ти створив небо ясне, землю міцну і всю повноту їхню на славу Твою. Ти вчинив нас на образ і подобу свою, дарував нам душу і вільну волю, щоб ми, творіння Твої, величали Твоє святе ім'я. Ми вклоняємося Тобі, великий Творче, і дякуємо за безмежні дари Твої, за життя, що Ти подарував нам, за кожен подих і кожен день, наповнений Твоєю благодаттю, за невимовну любов Твою, якою Ти любиш нас недостойних, за терпіння і прощення, які безкінечно великі. Прийми, Господи, цю молитву нашу як вираз нашої безмежної вдячності за всі випробування і скорботи, через які Ти проводиш нас, щоб ми очистилися і наблизилися до Тебе, за кожну радість і щастя, які Ти щедро розділяєш з нами. Освяти нас, Господи, світлом Твоєї істини, наповни серця наші любов'ю і миром Твоїм, навчи нас жити за Твоїми заповідями, слідувати шляхом праведності, бути милосердними, терплячими, наповненими співчуттям до ближніх, даруй нам сили протистояти спокусам, зберегти віру міцною, надію нескореною, любов нескінченною. Благослови, Господи, нашу землю і наш народ, дай мир і спокій всім країнам світу, вислухай молитви наших сердець, оздорови хворих, утіш скорботних, поверни на шлях істини заблукалих, захисти вдів і сиріт, нагодуй голодних, зігрій бездомних, нехай буде звеличене ім'я Твоє, Господи, від віку і до віку. Нехай кожне коліно схилиться перед Тобою, кожний язик визнає, що Ти є Господь, на славу Бога Отця. Амінь.
Вічності Твоїй, Господи, Вседержителю, небо і земля сповнені слави Твоєї, та Ісусе Христе, Сину Божий, Царю віків, прийшов у світ, щоб просвітити нас світлом Твоєї правди, милості та любові. Тобі ми воздаємо хвалу і благовіння від усіх поколінь, що були є і прийдуть. О, великий Ісусе, Твоя безмежна любов стала відкриттям для нас грішних. Ти приніс надію серед відчаю, світло у темряву, тих, хто лікує рани, тих, хто втішає скорботних, тих, хто веде заблудлих назад до Отчого дому, де панує мир і радість в обіймах Твоєї безкінечної любові. Ми прославляємо Тебе, Господи, за кожне чудо, яке Ти звершив, за кожну душу, що Ти врятував, за кожну ласку, що Ти нам дарував. Твоє воскресіння, Господи, є печаттю нашої віри, гарантією нашого спасіння, свідченням Твоєї перемоги над гріхом і смертю. О всемогутній Ти, що владарюєш над життям, над часом і вічністю, прийми нашу скромну хвалу і вдячність за незліченні благодаті, які Ти щедро розливаєш на нас кожного дня. Твоє милосердя не має кінця, Твоя благість не знає меж, і Твоя любов до нас є вічною. Ми молимося Тобі, Господи, віджени наші біди, очисти наші серця, даруй нам мир і злагоду, щоб ми могли жити у світлі Твоєї правди, слідуючи за Тобою всіма днями нашого життя. Нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Зішли нам, о Господи, силу і мудрість, щоб нести Твоє слово серед тих, хто жадає Твоєї правди і милості. Нехай наші серця завжди палають любов'ю до Тебе, наші уста не перестають прославляти Твоє ім'я, а наші життя будуть живим свідченням Твоєї нескінченної слави. Пресвята Богородице, заступниця наша, моли Бога за нас, аби ми, зміцнені Твоїми молитвами, могли з радістю йти шляхом, який веде до вічного життя у світлі любові Господа нашого Ісуса Христа. Амінь. О всемогутній Боже, Отче Небесний, в ім'я Твого Сина Ісуса Христа і Святого Духа, Трійці Священної, з великим трепетом і покорою припадаємо перед Твоєю святістю, визнаємо свою недосконалість і гріховність, що віддаляють нас від Твоєї безмежної любові та світла. Прошу Тебе, Господи, омий нас своєю невимовною милістю, очисти наші серця від усякої нечистоти, щоб ми стали гідними Твоєї благодаті. Напишіть імена та прохання в коментарях. Всевишній Ти, покровитель наших душ і тіл, прийми наше благання про захист і благословення для наших родин, оберігай їх від усіх невдач та бід, злих думок та намірів. Нехай Твоя безконечна любов огортає нас щоденно, направляючи кожен крок на шляху до праведності, засіваючи сім'я миру та злагоди у наших серцях. Ми благаємо Тебе, Ісусе, за Твоєю святою опікою над нашими дітьми і близькими, збережи їх від пасток цього світу, обдаруй їх здоров'ям, мудрістю і силою, аби вони могли долати життєві випробування з вірою в серці та надію на краще майбутнє. Господи, у Твоїх руках долі наших хоробрих захисників, що стоять на сторожі миру та незалежності нашої країни.
Даруй їм непохитну віру, міцність духу та перемогу над ворогами, аби мир і спокій запанували на нашій землі. Нехай Твоя всемогутня рука захистить їх від усякого зла і небезпеки. Прошу Тебе, Всевишній, благослови нас на щоденний хліб, дай нам силу і терпіння у праці, вислухай молитви про зцілення тих, хто страждає від недуг, подаруй їм здоров'я та довголіття. Нехай Твоя благодать буде з нами у кожному доброму ділі, ведучи нас шляхом істини та любові. О, Владико Всесвіту, прийми нашу подяку за незліченні блага, що Ти щедро даруєш нам кожного дня. Навчи нас жити за Твоїми заповідями, любити ближнього, прощати образи і бути світлом для оточуючих у цьому темному світі. Всемогутній Боже, вислухай наші молитви, наповни наші серця святим спокоєм, що приходить лише від з'єднання з Тобою. Нехай Твоя воля здійсниться на землі, як і на небі. Амінь. Господи, Вседержителю неба і землі, творче всього видимого та невидимого, початку і кінець, альфа і омегу, прийми нашу скромну молитву, воздану з глибин наших сердець. Напишіть імена та прохання в коментарях. О, великий Боже, Ти, який освітлюєш кожну істоту світлом Твоєї премудрості, Ти, який наповняєш усе Твоєю безмежною любов'ю, прийми нашу похвалу та поклоніння. В Тобі ми знаходимо утіху в біді, підтримку в слабості, надію в відчаї. Ти наш провідник і заступник, наша непорушна скеля і захист. Віддячуємо Тобі, Господи, за безмежні благодаті, що щедро розливаєш їх на нас кожного дня, за повітря, яким дихаємо, за воду, що наповнює нас життям, за хліб, що насичує, за любов, що об'єднує нас. Благословен будь, Господи, за Твою нескінченну доброту та милосердя, що гортають нас кожного моменту нашого життя. Прости нас, всемилостивий Отче, за всі наші гріхи свідомі та несвідомі, словами, ділами, думками, за все, чим ми засмутили Твоє святе ім'я. Очисти нас від усякої нечистоти душі та тіла і даруй нам силу стояти перед лицем спокус без гріха. Навчи нас, Господи, жити за Твоїми заповідями, любити ближнього, як самого себе, прощати ворогам і благословляти тих, хто нас ненавидить. Веди нас стежкою праведності заради Твого імені, наповнюй наші серця миром і радістю в Дусі Святому, укріпи нас, всемогутній Боже, у вірі та надії, зміцни нашу волю в боротьбі зі злом, дай нам мудрості розпізнавати Твою волю в кожному аспекті нашого життя. Благослови наші домівки, родини дітей, благослови нашу країну та всіх її захисників. Прийми, Господи, цю молитву як вираз нашої безмежної вдячності та безкінечного поклоніння Тобі, єдиному істинному Богу, нехай буде слава Тобі в усіх церквах святих, в усіх місцях Твоєї влади на небі і на землі, від віку і до віку. Амінь.
О, преблагословений Господи Ісусе Христе, вічний Царю, який престолом своїм обіймаєш небеса і землю перед величчю Твоєю, складаємо слова наші в покорі та любові, Ти, що світлом своїм осяєш темряву наших душ і милістю невимовною ведеш нас шляхами праведними, прийми нашу скромну молитву прославлення. Напишіть імена та прохання в коментарях. У Твоїй безмежній мудрості Ти створив світ, наповнив його життям і красою, дарував людині душу, здатну пізнавати Твою безконечність. О великий творче, Твої діла незліченні й чудові, і в усьому відбивається Твоя любов і досконалість. Ти, Господи, в милості своїй ніс хрест наших гріхів, пролив свою пречисту кров за наше спасіння. Через Твоє воскресіння Ти дарував нам вічне життя і надію, переміг смерть і гріх, відкрив нам двері до Царства Небесного. Твоя милість, Господи, безмежна, Ти не відкидаєш каючогося грішника, але з відкритими обіймами приймаєш усіх, хто шукає Твоєї правди і любові. Ти джерело втіхи в скорботі, підтримка в спокусах, мир у неспокої, світло в темряві. Ти, Ісусе Христе, єдиний покровитель душ наших, керманич, у бурхливому морі життя Твоїм словом заспокоїться буря, Твоєю рукою керується доля світів, у Твоєму імені ми знаходимо силу і розраду, у Твоєму прощенні зцілення душі і тіла. О великий жертвоприносителю, Ти, що пожертвував собою заради нас, навчи нас жити не для себе, але для Тебе, служити не зі страху, а з любові, шукати не земного, а небесного. Нехай кожне наше слово діяння буде на славу Твою, Господи. Ми благаємо Тебе, прийми нашу молитву, як пахощі благовонні, і благослови нас Твоєю безкінечною любов'ю. Дай нам мир у серцях, силу в випробуваннях, терпіння у скорботах, мудрість у рішеннях. Збережи нас від усякого зла і спокус, веди нас шляхом спасіння до Твого вічного царства. Хай буде прославлено ім'я Твоє від віку і до віку. Амінь. О, владико життя, Христе Боже наш, що світлим промінням Твоєї благодаті осяєш всяку людину, що приходить у світ, приклоняємо коліна серця нашого перед Твоєю неосяжною милістю. В Тобі віднайшли ми джерело невичерпної утіхи і надії непохитної, що веде нас через тернисті шляхи земного буття до вічної радості у Твоєму царстві. Господи, у безмежному океані Твоєї любові просимо Тебе, зглянься милостиво на наші слабкі серця, сповнені бурі гріхів та спокус. Навчи нас шляху покаяння, щоб кожен крок наш був кроком наближення до Тебе. Відпусти нам наші провини, як ми відпускаємо нашим винуватцям, і очисти нас від усякої нечистоти душі та тіла, щоб ми стали достойними Твоєї благодаті. У Твоїх руках, о Боже, долі наших родин, бережи їх, як зіницю ока, від усякого зла й спокус, від недуг і бід, що насіє ворог людських душ. Нехай Твоя всемогутня рука буде над нашими родинами, щитом і опорою, а Твоє благословення джерелом сили та натхнення у повсякденних труднощах та випробуваннях.
Просимо Тебе, Господи, даруй нам зцілення від всякої хвороби тіла і душі, оздорови наші рани, залікуй наші болі і поверни нас на шлях благополуччя та душевної рівноваги, щоб ми могли служити Тобі та нашим ближнім із відновленою силою та радістю. Господи, Вседержителю, дивись з милістю на наших хоробрих захисників, що стоять на стражі миру і свободи нашої землі. Наділи їх непохитною, незламною волею та мужністю, щоб вони могли перемогти ворога і повернутися додому з перемогою. Нехай Твоє благословення буде з ними в кожному бою, Твоя мудрість у кожному рішенні, Твоя милість у кожному їхньому серці. У Твоєму нескінченному милосерді, Господи, благаємо, обдаруй нас мудрістю та розсудливістю, щоб ми могли віддзеркалювати Твоє світло у своєму житті, виявляючи любов, терпіння та співчуття до наших ближніх. Нехай кожне слово і кожен вчинок наш буде наповнений Твоєю благодаттю, ведучи нас і тих, хто поруч, до вічного спасіння. Всемогутній Господи, прийми цю молитву від скорботних сердець наших, як ароматний ладан перед Твоїм престолом. Дай нам силу і мужність нести свій хрест за Тобою, освітлюючи темряву невідання світлом Твоєї премудрості, і веди нас невідступно по шляху Твоєї правди до вічного життя. Амінь. Всесильний і всемилостивий Господи, Небесний Царю, що всім володієш і всім управляєш, творче неба і землі, повелителю всього сущого, прийми нашу скромну молитву, яку ми, Твої недостойні слуги, приносимо з глибини наших сердець. Напишіть імена та прохання в коментарях. Тобі, Господи, воздаємо хвалу, славу і поклоніння за Твою безмежну благість і милосердя, які Ти щедро розливаєш на всіх нас. Ти наділив нас даром життя, обдарував безцінними дарами Твоєї любові та милосердя, ведеш нас шляхами правди, захищаєш від усякого зла і спокус, направляєш до вічних цінностей. О преблагий Ісусе Христе, Сину Божий, що за нас грішних прийняв смерть на хресті та воскрес для нашого спасіння, прийми нашу подяку за Твою безмежну жертву та безконечну любов. Твоє воскресіння є фундаментом нашої віри, джерелом надії та силою любові. Пресвята Богородице, Пречиста Діво Маріє, що з любов'ю і материнською турботою приймаєш наші молитви і просиш за нас у Твого Сина, допоможи нам завжди пам'ятати про благодать Божу, зберегти віру і чистоту серця, слідувати шляхом праведності та любові. Святі апостоли, мученики, преподобні отці та матері та всі святі, що світлом віри і прикладом святості освітлюєте наш шлях, моліться за нас грішних, аби ми, зміцнені вашими молитвами, могли долати спокуси, боротися з гріхом і вести життя в гармонії з волею Божою. Господи, Вседержителю, даруй нам мудрість, аби могли розрізняти Твою волю, силу, аби виконувати Твої заповіді, терпіння, аби приймати випробування з вірою та надією. Наповни наші серця світлом Твоєї любові, аби ми могли бути світлом для інших, відображаючи Твою славу та милосердя.
Прийми, Господи, цю молитву як вираз нашої віри та любові до Тебе, нашого непохитного довір'я і надії на Твою безмежну милість. Нехай буде прославлено Твоє ім'я від віку до віку. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває зі всіма нами.